Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні третій день після обнови, ціна за кілограм 235 гривень. Вирішила вам показати, що можна знайти так не в перші години, не в перші дні обнови. Дуже багато цього разу було шкіряних курток, деякі з них я взяла з собою в примірочну. Першою хочу вам показати ось таку від бренду Next. Вона з натуральної шкіри, красивого бежевого кольору з накладними кишенями. Це 40-й розмір і вона на мене виявилась замаленькою. Я її приміряла, аби вам показати так її крій, її фасон, як вона в принципі виглядає. Така от коротенька куртка, іде в обтяжку, я думаю, кому підійшов розмір, доволі непогано б виглядала. Хоча загалом їй об'єму таки бракує, так вона йде дуже така от приталена, а все-таки хотілося б, щоб вона була хоча б прямого крою, ну вже не кажучи у формі такого бомбера, але колір тут просто супер і сам стан куртки теж чудовий. Наступна моя знахідка – це ще одна шкіряна куртка, вона теж бежевого кольору, цього разу об'ємна, широка, але вона вінтажна. Бачите її крій, тут такі як рукавчики летюча миш, напевно, називається, і це теж натуральна шкіра. Куртка, як і попередня, теж 40-го розміру, але на вигляд вона значно більша, можливо, через те, що вінтаж. Я помітила, що вінтажні речі йдуть такі от доволі великі. Сміло можна брати еску, і вона підійде навіть на ельку. Ось так вона виглядає на мені, самі бачите, в принципі, по розміру дуже добре підійшла, але сам крій, сам фасон мені не дуже подобається. Ну, це дуже видно, що це старомодна куртка, вінтажна, а я вирішила, що все-таки не буду купляти вінтажні речі, оскільки їх справді дуже важко стилізувати і якось робити їх сучасними, актуальними, щоб вони в образі дивилися так не старомодно. Напишіть в коментарях свою думку щодо вінтажних речей, купляєте ви їх, не купляєте і з чим, власне, стилізуєте. І ще одна, мені здається, теж вінтажна річ, ось такий кардиган, він дуже об'ємний, дуже яскравий, дуже класний тут колір морської хвилі, поєднаний з червоним, жовтим, усе це дуже акцентно виглядає, розмір вказаний S, але оскільки, я думаю, це теж вінтажна річ, він такий от великий і мені теж має підійти. Склад тканини на бірках тут не зазначений, але по відчуттях це вовна. І така от добротна, дуже тепла вовна, я думаю, цей кардиган на зиму те, що треба. Ось так він виглядає. І дуже класно виглядає ця клітинка. Порівнювати так попередню куртку і цей кардиган, ну, в принципі, небо і земля, оскільки по ньому не дуже видно, що це якась така дуже старомодна річ. Напишіть в коментарях свої враження, як вам він. Оскільки тут дуже груба в'язка, я думаю, заважить він немало, гривень 200, а може навіть 250, тобто близько кілограма, то й більше він буде важити.
Але якою б не була його ціна, я б його все одно не купила, оскільки от цілком відмовилася майже повністю від вінтажних речей. І оскільки начитала, що зараз в тренді дублянки, знайшла ось таку класну, вона як косуха зроблена, така от авіатор. Це штучне хутро, штучна дублянка, але класний крій. Взяла вам просто показати, але вона мені не підійде по розміру, оскільки вже бачу на око, що вона малесенька. Вказано на бірці, що це 100% поліестер, але дублянка в ідеально новому стані, дуже хороша. Це 36 розмір, бренд F&F. І ось так накинула на себе, аби вам показати приблизно, як би вона мала виглядати. Шкода, що вона не мого розміру, а так доволі круто виглядає, актуальна моделька, я б таку собі купила навіть не натуральну. Маю зараз такий маленький пунктик, хочеться собі на таку от холодну осінь, на зиму купити або короткий пуховик, або коротку дублянку. І знайшла ще ось таку дублянку, чорну, на гудзики, вона вже більш класична. В розмірі L має, в принципі, мені підійти. Ну, ось така от лаконічна, нічого зайвого немає. В принципі, такі речі я люблю, вона теж не натуральна. І це 100% поліестер, ось такий бренд вказаний розмір L. Зараз примірюю, вам покажу, як вона буде виглядати на мені. Ось така куртка-дублянка дещо приталена, і це мені в ній і не подобається. Хотілося, щоб вона була більш прямою. А так доволі непогана знахідка, вона в дуже хорошому, практично ідеальному стані. До речі, у мене є дуже схожа, але довга, десь до колін, і натуральна дублянка. А от якщо дивитися вверх, ось ці рукавчики такі загнуті, комірець, то ідентично до моєї дублянки. До речі, як на третій день, доволі у мене багато сьогодні знахідок, і найбільше мене здивувала ось ця джинсова куртка від Calvin Klein. Вона теж в ідеально новому стані, хороший бренд, і така от джинсова куртка, це завжди актуально, завжди трендово, вона так завжди поза модою. Єдине, що це розмір М, а на вигляд ціла S, тому на мене вона, скоріше за все, буде малесенькою, але все одно її примірюю, аби вам показати, як вона, в принципі, має виглядати. Як на мене, класна знахідка, і дуже шкода, що куртка не мого розміру. Колір тут просто бомба, такий от блакитний, мені дуже подобається, і з моїми джинсами теж виглядає круто. Такий от тотал джинсовий лук вийшов. Ну, була б мого розміру, точно б купила, оскільки бренд хороший, якість хороша. І сама по собі вона, можливо, не є така от надто актуальна, тобто вона не є така от широка, оверсайз, але якщо б вона йшла по розміру, вона б і не була дуже приталеною, тобто така от класика.
І ще знайшла ось такий бомбер, він 22 розміру, бренд 2. Він от точно вже буде йти як оверсайз. Взяла його в примірочну лише тому, що зараз бомбери актуальні. В принципі, я собі теж зараз шукаю бомбер, але саме такий я б собі не брала, оскільки мені не подобається ця вишивка. На спині, спереді, надто тут всього багато, і сама тканина, з якою пошитий бомбер, вона така йде як атласна. Мені це не подобається. А загалом куртка бомбер в ідеально новому стані. Подивіться на стан манжетів, вони зовсім не затерті, без ковтунців, без плям, без нічого. Вони такі от широкі не тому, що вони розтягнуті, а тому, що це от не мій розмір. Це, як я вже казала, 22 розмір, ну і ось так вона виглядає. Якщо б вона була з іншої тканини, так, якась однотонна, то дуже класно б навіть виглядала те, що треба, дуже навіть актуально. Ніби така і подовжена, і широка, такі, як зараз носять. Ну і нарешті від верхнього одягу переходжу до інших своїх знахідок. Знайшла ось таке плаття. Дуже класний тут принт, ніжний такий, пастельний. І от основний колір, такий він фіолетово-синій, теж мені дуже сподобався. Це розмір L, бренд Today, і, на жаль, бірки зі складом немає. Ну, не знаю, є сумніви, можливо, віскоза, а можливо, і поліестер. І ось так платячко виглядає на мені, було б воно класне, якщо б воно було довше, значно довше, а так воно надто коротке. А от його верх мені дуже подобається, подобається те, що воно на довгий рукавчик, на весну дуже класне, таке от прям весняне ніжне платячко. Бракує просто довжини, а так можна було б, в принципі, брати, навіть не знаючи його складу. І наступна моя знахідка теж дещо літня, весняна, це ось така шовкова блуза від Max & Co. Дуже такий прикольний тропічний принт, літній принт. І ззаді, подивіться, як вона цікаво зроблена в смужку. Тобто, ніби це частини двох різних сорочок. І хоча бірка зі складом тут відрізана, тобто не можна так от з певненістю сказати, що це шовк, але на дотик, ну от 99% можу сказати, що це все-таки шовкова річ. Дуже вона ніжна і, ну, шовк, в принципі, важко з чимось сплутати. Інколи буває шовк такої якості, тобто і різний буває шовк, тонший, грубший, так схожий на атлас. Ну, от той, що схожий на атлас, можна, в принципі, сплутати з поліестром. А ось такий от тонесенький, ну, він фактично без помилок визначається і на дотик.
Доволі оригінальна, класна блуза. Правда, на мене вона замалесенька, ну і не знаю, чи б, якщо вона була мого розміру, чи купила б я її, оскільки не зовсім в моєму стилі. Наступна моя знахідка – це така от теж вже класика, сорочка лісоруба в клітинку. У моєму гардеробі така сорочка не одна, але кожного разу, якщо я бачу в секонді класну сорочку в клітинку, обов'язково її беру з собою в примірочну, адже таких сорочок ніколи багато не буває. За своїм складом сорочка 100% з бавовни, і якщо не помиляюсь, вона 44-го, 14-го розміру. І ось так вона виглядає на мені, в принципі, ідеально підійшла по розміру. Класне тут поєднання кольорів, зелений і рожевий. Дуже м'яка сорочка, хорошої якості, приємна до тіла, і тому вона мені чимось нагадала піжаму. Власне, виникли у мене сумніви, чи можна її носити на вулицю чи ні. От не знаю, брати чи не брати, але в кінці я її обов'язково поважу і ви дізнаєтесь її ціну. І наостанок хочу вам показати ще одне літнє плаття, ось таке в геометричний такий принт від Dorothy Parker. Це 44-й розмір, воно такого прямого крою, середньої довжини, десь нижче коліна мало би бути. І, правда, дуже цікавий принт і дуже класні тут кольори. І це 100% віскоза для плать просто супер. Вкотре це повторюю, оскільки в платтях це моя улюблена тканина. Цікавий тут так само верх, зроблений воно як на замочку, можна більшу і меншу горловину робити. Це не лише, як на мене, красиво, але й дуже практично, адже кожен любить різний виріз, хтось любить глибші, хтось більш скромні вирізи, а його можна собі регулювати, як кому подобається. Бачите, воно цікаво внизу теж зроблене, по боках розрізи, і спереді воно дещо коротше, ззаді довше. Тобто воно спереді йде як трішечки вище коліна, а ззаді нижче. Ну що ж, переходимо до традиційного зважування речей. Куртка від Calvin Klein заважила на 162 гривні, оскільки вона на мене маленька, я її не купляла. Плаття з віскози в цікавий принт заважило всього-навсього на 38 гривень. Я його теж не взяла, оскільки воно було надто прозоре. Ну і ось такі у мене загалом сьогодні вийшли знахідки. Ціни дивіться на відео. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.